Привіт, друзі геймери! Неймовірно, в Bloody тепер є геймпад. Та й навіть не один, а одразу три геймпади. І сьогодні в мене на огляді найкрутіший з трійки GPW70. Погнали! Одразу видно, в кого Bloody підглянули форму. Це контролер від Xbox. І це добре, бо, на мою думку, ця форма більш анатомічно правильна. Ви можете зі мною сперечатися, бути незгодними та казати, що форма в DualShock чи DualSense краща та зручніша. Можливо, але подивіться сюди. Ось, наприклад, я руку розслабив, підставляю геймпад, і лівий джойстик та курок просто ідеально стають на пальці. І хват рукоятки нормальний. З правою рукою аналогічно, тобто всі важливі елементи керування знаходяться там, де треба. І одразу хочу звернути увагу на дизайн. Праві кнопки та кнопка Home виконані немов з прозорого скла. Позначення кнопок нанесені десь там внизу, на дні кнопки. Симпатично виглядає. Незвично, але стильно. Майже весь геймпад зібраний з матового пластику. Глянець є на тильній стороні біля роз'єму зарядки, курки та клавіші над курками, D-pad та самі прозорі кнопки. Рукоятки мають гумові накладки. Просто нормальні рукоятки з приємною текстурою. Джойстики прогумовані, і на них чомусь через це полюбляє пилюка осідати. Тобто весь геймпад не маркий, а от ці джойстики пилюку збирають. Збірка нормальна, без скрипів, але є тут один недолік. Є при струсі звук від кнопок над курками, та при максимальній потужності вібрації вони теж іноді видають такі звуки. Рідко, але буває. В комплекті з геймпадом є інструкція, і бажано її почитати. Вона тут велика, все розписано максимально просто. Також є кабель та передавач на 2,4 ГГц. Ну, логічно. Є передавач, значить геймпад бездротовий. Приймає сигнал на відстані 10 метрів, але через тонку стінку з'являються затримки, а через грубу стінку вже не пробиває. Але це навряд чи буде потрібно. Зазвичай ви будете використовувати геймпад з цим приймачом в одній кімнаті. І все буде у вас добре, ніяких проблем і затримок у вас ніяких не буде. Комплектний кабель служить не тільки для зарядки, а також перетворить ваш безпроводний геймпад в провідний. Тобто просто під'єднуєте геймпад кабелем без передавача, І все, заряджаєтесь і граєтесь. Але якщо буде прийом по адаптеру, то геймпад типово буде під'єднуватись до нього. А по кабелю він буде просто заряджатись. В принципі, якщо геймпад сяде, то ви можете його під'єднати кабелем до павербанка і далі використовувати його в бездротовому режимі через адаптер. На геймпаді, до речі, роз'єм USB-C. Це класно, бо зараз зазвичай він є всіх, навіть в нового айфона. Нарешті, не пройшло і 10 років. Даний геймпад сумісний з ПК, PS3, Android-пристроями та Nintendo Switch. Не люблю я цю консоль. Пф. Я геймпад використовував з ПК, смартфоном та телевізором Philips на Android. Все під'єдналось без проблем. Ну, взагалі, просто під'єднав адаптер в USB, натиснув кнопку Home на геймпаді і все. Одразу все запрацювало, без всяких танців з бубном. Час заряджання геймпада від 0 до 100% становить 2,5 години, а час роботи 13 годин. Це в такому режимі, як зараз, без підсвітки та вібрації. А з підсвіткою і вібрацією 7 годин. До речі, геймпад засне, якщо ним деякий час не користуватись. А щоб його примусово вимкнути, то можна натиснути клавішу на 3 секунди, ось ця клавіша Reset, біля роз'єму зарядки. Що тут незвичного? Якщо дивитись на кількість кнопок зверху, то тут є кнопка LED, Turbo та Clear. Знизу є дві кнопки макросів. Давайте по порядку. Тут є дві зони підсвітки. Перша зона – це лівий джойстик та праві кнопки. Друга зона – це смужка над діпадом та правим джойстиком. І ось кнопкою LED це все можна налаштовувати. Верхня зона. Затискаємо кнопку LED і тицькаємо по діпаду вниз або вгору. Так міняються ефекти. А ліворуч і праворуч міняються кольори. В другій зоні логіка подібна, тільки тут треба затискати одночасно кнопки LED та Start для зміни ефектів, а LED та Back для зміни кольору. Мені сподобалась біла статична підсвітка. Я аж на всіх девайсах поставив білу підсвітку. Якось воно так виглядає. Класно. В кнопці Turbo є декілька функцій. Затисканням її та натисканням правого джойстика вгору або вниз регулюється інтенсивність вібрації. Наступна функція – це налаштування режиму Turbo. Ця штука чимось схожа на подвійний або потрійний клік миші. Тому таку штуку можна налаштувати на правий блок клавіш, на курки та на клавіші над курками.
Тут все просто. Натискаєте будь-яку з цих кнопок і натискаєте кнопку Turbo. Все. З комбінаціями так само. Тицяємо дві кнопки та кнопку Turbo. Швидкість турбо налаштовується затисканням клавіші Turbo та натиском вправо або вліво на правому джойстику. Очистити турбо для кнопки можна так само, як і записувати. Просто до комбінації додаємо клавішу Clear. Тобто, наприклад, якщо я хочу очистити турбо для X, нажимаю Turbo Clear і X. Все, тепер X у нас працює як звичайна кнопка. Залишились ще кнопки макросів. Щоб записати макрос, утримуйте кнопку макроса 5 секунд. Як тільки індикатори LED 2 та LED 3 будуть блимати повільно, то можна записувати макрос з всіх функціональних кнопок, джойстиків та курків. Виходить, що можна записати два макроса на ліву та праву кнопку. Ну і після запису макросу натискаємо ще раз на кнопку макроса, на ту, яку ви хотіли записувати, і все, він записаний. Щоб очистити макрос, робимо те саме. Затискаємо кнопку макроса на 5 секунд, чекаємо, щоб блимали LED 2 та LED 3, і просто ще раз так само натискаємо на клавішу макроса. Все, макрос очищений. Ще одна штука. Тут можна міняти місцями D-pad та джойстик. І отак просто натиснули, поміняли. Натиснули ще раз, повернули все назад. Я використовував геймпад з комп'ютером. І все було зручно. Ігри підтягували одразу геймпад, і все працювало просто чудово. Пробував навіть грати через Steam Link на телевізорі. І знаєте що? Це працює. Просто під'єднав адаптер до тельчика, зайшов в Steam Link, запустив гру і все. Ось так просто. Тільки зайшов ще в налаштування та вибрав режим швидкодії, щоб було. Взагалі, щоб не було затримки. Але примітка. Інтернет був дротовий і на 1 гігабіт з малим пінгом. І класно вийшло. Комп в сусідній кімнаті, а я граю ніби на консолі біля великого екрану. Ну класно ж, бляха. Зі смартфоном це теж працює, тільки має бути хороший інтернет, бо затримки вб'ють все ваше задоволення, це 100%. Ігри на смартфоні, <laughs> будь ласка. Деякі ігри одразу підтягували геймпад і все було чудово. Єдина гра, в якій це все працювало не дуже добре, це GTA San Andreas. Ну і PUBG, там взагалі геймпад ніякий не працює. Я тестував геймпад зазвичай в гонках, бо стрілялки чи шутери я не можу грати на геймпаді. Я звик до клавіатури і миші, а з геймпадом грати в шутери — це ніби мені пришили дві ліві руки. Я бачив, як грають в шутери на геймпаді. То не люди, то якісь кіберубійці.
Я до них не відношусь. Я прокайфував з файтінгів та гонок, бо можна нормально дозувати повороти, прискорення та гальмування. І ось тести геймпада. Наскільки він чутливий та плавний. Тут все наглядно. Джойстики приємні, керування в них точне. Мало не забув ще одну деталь. В геймпаді є 3.5 міні-джек, і він буде працювати, якщо він буде під'єднаний до Nintendo Switch. Якщо ви в роздумах, щоб купляти Switch, то подивіться краще в сторону Steam Deck, бо ціни на Nintendo дуже космічні. Ну от і все. Що я можу сказати в цілому? Якщо вам потрібен крутецький нормальний геймпад, то можете сміло брати. Він зручний, якісний та стильний. Bloody, як завжди, старається щось в когось підгледіти та зробити якісний девайс. Та ще й привнести щось нове. Ось, наприклад, турборежим та макроси в геймпаді. Я не знаю, де ви їх будете використовувати, але така можливість є. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви використовуєте макроси в геймпаді. Мені дуже цікаво. Та підписуйтесь, щоб не пропустити наступний цікавий огляд. І не забудьте бабахнути лайк, якщо вам відео сподобалось. До скорого!